Номер дев'яносто вісім Олексій Андрющенко, номер сім Володимир О Т П о дванадцятій двадцять. Агенти Ю дев'ятнадцять зійдуться з колективом ДТЕК. Для нас, як для фанатів футзалу, футболу, обережненько. Для фанатів футзалу, футболу тайм видався неголепадним. Коломій. Інтер хоче першу перемогу в сезоні, да, забирати. І чим... Ой, я зараз Науменко трошки непорозуміння з, колек... з партнером по команді. А ось що буде порозуміння у Яворського з колективом, буде сто відсотків! Підказав своїм гравцям якусь таку комбінацію, яку можна реалізувати. А ось той самий Калашник, друзі. Про Сергій Федорченко, Артур Степанюк непреклонні. Коломієць знову рятує свою команду. Андрющенко виривається вперед. Ну тут одразу туди Шевченко. Череватюк. Череватюк. Вая прибрав зараз Череватюк і Коломієць. З передачі Олексія Яворського, да, з прикрої помилки Павла Науменка на своїй половині поля. Олександр Шевченко свій м'яч реалізував. А тут Науменко, ну як так? Не забиває, ну як? І по факту все. Час, друзі, вийшов один нуль. Мінімальна перемога для колективу «Інтер Київ». Вітаю їх з першою перемогою в сезоні.